Всім привіт! Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я вам покажу своє замовлення, спонтанне замовлення у компанії Фармасі. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Але перше, ніж розпочати це відео, прямо сьогодні мені під одним з моїм відео про розпаковку чи про якийсь огляд каталогу, де я розповідаю про компанію Фармасі, прийшов коментар, чи це, я десь вам тут його, напевно, вставлю, чи це той самий Фаберлік, тільки тепер через Туреччину відправляється. Я так зрозуміла, <clears throat> власне, цей коментар, запитання це. Хочу вам сказати, що компанія Фармасі – це окрема компанія, яка вже існує на ринку дуже давно. Це турецька компанія. Фармасі – це турецька компанія. Є продукція, яка зараз виготовляється тут в нас в Україні. Це, звичайно, якісь засоби для а, такі, знаєте, побутові, хімія побутова, так? Там мила для рук, чи мило для кухні, от, пральні порошки, засіб для видалення плям, Smart Life, зазвичай така серія, там біленька, то це, власне, виготовляється в Україні. От, але всі засоби декоративної косметики, то все це виготовляється у Туреччині. І так, замовлення я робила по ось такому гарному святковому каталогу. Це в нас каталог номер дванадцять за грудень. Дозволь собі диво, подарунки для кожного, новорічні знижки. Дуже багато оновленої лінійки, дуже багато мені особисто хотілося чогось таки цікавого спробувати, але ціни і бюджет в мене обмежені. Тому, погортавши каталог, я взагалі не планувала робити це замовлення, але так склалося, в мене знайома захотіла собі туш і також дівчатам брала подарунки. Власне, туш як додатковий подарунок. І того в мене в замовленні є дуже популярна та всім вже відома туш Zen. Ви знаєте, хто дивиться мої відео кожне, що я з даною тушшю не подружилася. В неї така щіточка силіконова, з однієї сторони довші ворсинки, з іншої коротші. Також я постараюся вам вставити цю картинку, власне, цієї щіточки тут у відео, щоб ви могли собі подивитися, ознайомитись. І знаєте, що у мен, у Maybelline є також така подібна туш з такою щіточкою, от тільки Lash Sensational, по-моєму, вона так називається. От. Дуже вони подібні, я навіть їх порівнювала в одному відео, тому що десь роки, напевно, два чи три тому назад моїй сестрі таку туш подарували. От, і я тепер сестрі таку туш даю, вона їй подобається, підходить.
Вона нею користується. Зараз ціна на цю туш взагалі не бюджетна, двісті п'ятдесят гривень, але моя знайома замовила ось такі а, три туші. Відповідно, на вихідних дуже часто компанія Фармасі робить безкоштовну доставку від дев'ятисот гривень на Нову пошту чи Укрпошту, як вам зручно. А, от, і тому я вирішила, що на вихідних я все-таки зроблю це замовлення, тим більше три туші по двісті п'ятдесят гривень. Там мало що залишалося <clears throat> добити до, власне, замовлення, щоб була безкоштовна доставка. Так що я не знаю, в чому прикол. Зараз туші приходять ось в таких коробочках, і одна мені прийшла просто без коробочки. Не знаю, чи забули покласти, чи це якісь старі в них запаси. Бо раніше я собі пригадую, що, по-моєму, ці туші приходили без коробочки. Ну, ви мої знатоки, ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях. Напевно, все ж таки вони приходять зараз в коробочці. І ось так вони виглядають. І я постараюся віддати ці туші, <laughs> коли з'явиться у нас зв'язок. Тому що, як ви знаєте, хакери зламали систему ядро Київстар, і Київстар зараз вже сьогодні другий день у нас без зв'язку. Тому я маю надію, <clears throat> що це все на днях вже налагодиться і ми зможемо вже зв'язатися зі своїми рідними. От. Так, далі. Компанія поклала мені ось такий каталог, ну як поклала, власне, я його замовила, <clears throat> тому що мені насправді дуже цікава ця компанія, дуже гарна тут продукція, але ще раз повторюсь, ціни тут хіба що шукати, вишукувати якісь акції та знижки, які дуже таки часто <clears throat> тут бувають. Це каталог номер один на січень. І скажіть мені, будь ласка, чи було би вам зручно зі мною разом його погортати, обговорити. Дуже цікаво мені насправді тут ще лінійка вийшла. Ось помад <clears throat> губних оновлених. Я ще все ж таки перепрошую за свій голос, тому що від мене віруска ніяк не може відчепитися. <clears throat> От, і трохи такий ще закладений ніс. То ви мені напишіть щодо помади. Ну, помади тут, та, двісті п'ятдесят гривень. Ви знаєте, я за бюджет. Я не, не маю можливості зараз купувати якусь продукцію компанії, так, знаєте, на затест у Фармасі, але надзвичайно було цікаво, бо тут якісь з них супер туші вийшли по чотириста гривень. Але мені здається, що бюджет все ж таки зараз для нас всіх актуальний. І я знайшла вам, щоб показати, але я ще постараюсь вам вставити, ось ця їхня туш знаменита Zen, дуже популярна, всі дуже її хвалять, люблять, знають, за нею і ганяються, двісті сорок дев'ять гривень. От. Бестселер їхній. Тут, але об'єм цієї туші всього вісім мілілітрів, не знаю. І тут досить така, бачите, от, е, цікава щіточка. Але я не залишу вас, звичайно, без цікавинок, бо цікавинку все ж таки я замовила. Так, тут моя ось накладна.
прийшла. Я коробку змушена була розпакувати на пошті, щоб перевірити, чи все мені прийшло. І <clears throat> ще компанія Фармасі поклала мені ось такі пробнички, хоча я їх не замовляла, в накладній в мене їх немає. Тут в нас є два, чотири, шість, сім пробничків різних. Тут є і як чоловічі, бачу, парфуми, <clears throat> так і жіночі. Я не знаю, ці пробнички, можливо, я зроблю такий передноворічний чи передріздвяний конкурс на своєму каналі, і ці пробнички я навіть не хочу розпаковувати, кудись, кудись підуть у подарунок. Так що слідкуйте за моїми відео наступними. Я як тільки позбираюся, все доведу до ладу, тому що в нас зараз ще й сесія в академії, студенти, <laughs> це знаєте, студенти, багато всім допомагаю. Так, коробочка моя порожня, але я дозамовила ще ось такий, на мою думку, дуже цікавий їхній стартовий набір, власне, декоративної косметики. На нього була дуже хороша ціна. Точно вам не скажу, по-моєму, п'ятсот сорок дев'ять гривень по каталогу зазначався він, і ще була, звичайно, знижка консультанта. Тому, власне, цей набір було дуже вигідно його отримати і замовити. І тут є, якщо я так порахувала наповнення, власне, цього стартового набору, то, власне, наповнення тут дуже таки вийшло набагато дорожчим. Якщо закінчиться ця акція на цей стартовий набір, то повна його вартість буде тисяча п'ятсот гривень. Мені здається, що це за п'ятсот з чимось гривень було дуже класно його замовити. В мене є стартовий набір від компанії Фармасі, і я вже вам його колись розкривала, ми з вами дивилися, навіть фарбувалися цим набором, і я залишу це відео, якщо знайду, в інфобоксі, в описі до цього відео. От, але хочу з вами, це якийсь оновлений, власне, бокс, можливо, навіть пізніше я зроблю порівняння. Або е, дещо в мене, наприклад, помада, ну туш там стандартна. Ми зробимо таке невеличке порівняння цього стартового набору в якихось інших моєму, можливо, в моєму навіть влозі. Цього разу приходить цей стартовий набір декоративної косметики. Подивіться, дуже теж дуже в милій гарній упаковочці і повністю весь заслідований. Навіть якщо ви берете такий стартовий набір на подарунок, це чудова, мені здається, можливість. І в мене було в планах, <clears throat> власне, цей стартовий набір також розіграти. Але <laughs> я хочу його сьогодні, оскільки я не замовляю ніяких адвент-календарів, в мене немає на каналі розпаковок, я хочу сьогодні розпакувати, власне, від компанії Фармасі ось цей такий Стартовий набір і відкрити, подивитися його наповнення. Давайте розпочинати. Ножиці, звичайно, ніяких не взяла. А хоча дуже було цікаво розпакувати, звичайно, і адвенти. Я думаю, що колись на каналі моєму а, таке буде. А, просто адвенти зараз а, на моєму каналі не на часі. От, подивіться, дуже таке гарне пакування. І давайте разом ми з вами відкриємо цю коробочку і подивимося, як там все приходить ось, ось таким, ось таке, власне, наповнення. Ну, давайте будемо з вами разом його дивитися. Ага. Це дуже відома також і популярна мегахіт ві еф ікс Pro Camera Ready Primer для обличчя, фотофільтр, технологія двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Ось такий приходить він в такій коробочці. І ось так він виглядає. Я хочу вам сказати, що це дуже гарна силіконова затирка для пор. Він у мене є. От, так що вже з одним продуктом я планую або його подарувати, або також зберу, ще раз повторюсь, ось цю коробочку, невеличкий такий презентик, і буде конкурс на моєму каналі. От, так що цей праймер однозначно буде в моєму розіграші. Далі, наступний продукт — це також бестселер, і я мала такий продукт, по-моєму, в п'ятому відтінку. Я спочатку з ним не подружилася, потім він мені сподобався, потім я знов з ним не подружилася, якось в мене така любов була <laughs> і проходила. Потім я приїхала до мами, мамі його віддала, і в кінцевому результаті я його закінчила, цей крем. А також в одному з своїх відео я про цей крем розповідала. Це бестселер компанії, називається бі бі Beauty Balm Creme Light to Medium нуль два відтіночок. сім в одному, тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. І сюди входить макадамія, олія макадамії, вітамін бе три, а, так, what extract, а, не знаю, що це за екстракт, так, арганова олія, шовкові протеїни, ес пе еф п'ятнадцять та колаген. Дуже такий, знаєте, багатообіцяючий. І чого мене а, дратує, це те, що тут українською мовою нічого немає написано. Ось це єдиний мінус, який я вже неоднозначно і неодноразово розповідала. Ну, давайте зараз ми подивимося на мою накладну. Нарешті, нарешті накладна українською мовою. Номер комірки, пакувальний лист і так далі. Все, вау, супер! <laughs> З накладною справились. Тепер ще давайте на пакуванні, будь ласка, компанія Фармасі, прислухайтесь, будь ласка. Друкуйте вже ось тут українською мовою переклад, що тут має бути. Ще всередині вони часом Е, так, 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 всередині є, ну, звичайно, коробки я не буду рвати, але тут немає також української мови, бо вони всередині теж люблять писати там різні надписи, як використовувати. Ось, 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 бачите, ось тут. Але тут теж немає української мови, а є оця ненависна рум. Так, номер другий. В мене є пробнички цієї бі бі тонального. І це номер другий, це він буде а, трошечки темніший від нуль першого тону. Я сьогодні згадувала раніше швидше, що я наносила нуль п'ятий відтінок, нуль другий мені засвітлий. Тому, красунечки мої, цей тональний бі бі крем також поїде комусь з вас у, у подарунок. Але сьогодні не буде конкурсу, сьогодні я так <laughs> озвучую, що це, точ, це точно крем вже а, ем, Camera Ready, затирка для пор, такий праймер. І ось цей бі бі точно піде комусь у подарунки або на розіграш. А, так. Але сам тональний крем, хочу сказати, такий непоганий, він йде більш доглядаючий, зволожуючий, він дуже гарно лягає на, на обличчя, якщо його розносити особисто мені з таким вологим спонжем. Руками, коли розтираю, то недобре. А, так, Фармасі, мат, ліквід. Так, ага, це в нас наступний продукт, це в нас йде матова губна помада. Ой, так, у відтінку двісті дванадцять. Якщо в мене немає такого кольору, то я, напевно, собі її залишу. Ну, ще не знаю, я ще подумаю. Ага, це вона якась така рожева. В попередньому б'юті-боксі, б'юті-боксі, так що хочеться сказати, в попередньому стартовому наборі ця помада була така світло-рожева, така припилена. От. Ну, порівняємо, порівняємо. Я, напевно, швидше за все, що цю помаду я собі залишу. двісті дванадцятий відтінок, а яка це серія? Якась матова Liquid Lipstick. От. Тут об'єм чотири мілілітри і м-м, дуже гарний, симпатичний колір. Ну, подивимось. Помадку залишу, планую залишити собі. І, звичайно ж, їхня знаменита туш Zen. Ну, куди ж без неї. Теж я планую її продати, подарувати. Ось, бачите, прийшла в пакуванні, в коробочці. Ось так вона виглядає. Ми про неї вже сьогодні дуже багато згадували. І залишились в нас ось тут, звичайно, пробнички. Пробнички теж всі підуть на подарунки, тому що в мене тих пробничків від компанії Фармасі дуже багато. А поклали вони в стартовий набір парфумовану водичку Гера. Вона в мене є в повністю в об'ємі, я не знаю, скільки там, шістдесят мілілітрів. Дуже приємний, а такий зеленувато, солодкуватий. Я говорила вже в одному з своїх відео парфумерних, що це аромат весни, можливо, такого раннього прохолодного літа. І цей аромат мені нагадує якусь кору верби, щось таке зелене, щось таке з мого дитинства.
Я маю повну версію, я тому дуже сильно тішуся. І е, <laughs> наступний аромат це чоловічий, називається він Shooters Man. Ось. Ось так він виглядає. Е, так що таких два ароматика. Так, далі в нас пробнички від доктор Туна Volumizing. Це в нас шампунь, два пробнички і кондиціонери. Ось такі для облич, для обличчя. Все, давно не знімала відео, заговорюся, <laughs> для волосся. Так, далі в нас іде, значить, доктор Туна з календулою. В нас йде так, Face Wash, Wash і Face Cream. Тобто це вмивачка для обличчя та крем. Крем для обличчя я подарувала своїй тітці, вона була в мене в гостях, і їй потрібен був крем. Вона собі обрала, власне, з календулою. А, по-моєму, це був доктор Туна, я колись замовляла, і він в мене був в запасах, і я їй віддала, тому що е, по догляду в мене все-таки є деякі запаси, і я не, не хочу, щоб терміни теж тут, знаєте, не е, якісь кілометрові, а в мене обличчя одне і все мазати на себе, е, то було би забагато. Так, і останній е, пробничок Фармасі, ось такий тут поклали. Це в нас де шампунь з кератином та кератинова маска для волосся. З цієї серії нічого ще не пробувала, в мене теж ще таке є, тому це кладу сюди свіженьке, щоб не переплутати. Ось всі ці продукти. Кладу всі, звичайно, що назад в коробочку. І так, ще ці пробнички, і будемо з вами щось собі... Будь здоровенька! Будемо собі щось пробувати робити, якийсь такий розіграш. Але це, кажу, на сьогодні я ще щось тут докладу і подумаю, як це правильно зробити. Сьогодні у нас тільки була розпаковка, бо мені самій було цікаво, що тут лежить в цьому стартовому новенькому наборі. Ну і все, в принципі, ось таке було моє замовлення у компанії Фармасі. Пишіть, що замовляєте ви, якими продуктами користуєтеся, а які у вас вже є фаворити, можливо, є серед вас антифаворити, також пишіть. Я все ніяк не позбираюся, щоб зняти вам відео, бо, кажу, дуже багато роботи, і в нас зараз одна ціль та одна мета. Це, звичайно, наша з вами перемога. Так що будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося вже з вами скоро в наступному відео. Всім па-па! Я, як завжди, забула вам сказати, що вся інформація про мене є в інфобоксі, або це називається опис до цього відео. Також, якщо ви хочете зареєструватися у компанію Фармасі, я запрошую вас в свою структуру. Посилання на реєстрацію я також залишу або в коментарі закріпленому, або також в описі під цим відео. Я вас запрошую, і компанія Фармасі дає вам двадцятип'ятивідсоткову знижку на, на всю продукцію, яка представлена в каталозі. Також кожного, верніше, кожних вихідних там діють гарні знижки та розпродажі.
Так що я вас запрошую і чекаю в своїй структурі. Все, будьте мені здорові!